На зв'язку Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадиме.
Як ніч минула в області і в обласному центрі? Були прильоти?
Область Запорізька завжди, на жаль, обстрілюється. За добу ми отримали 428 ворожих обстрілів. На жаль, одна жінка була поранена внаслідок ворожого артобстрілу в Оріхівському районі. Безпосередньо по території міста Запоріжжя прильотів за останню добу не було, хоча наразі залишається в лікарнях нашої області 18 людей, які саме є постраждалими після ворожих масованих атак. То також ми бачимо, що ворог збільшує кількість своїх атак по безпосередньо позиціям наших військових на запорізькій лінії фронту, тому ми маємо збільшувати кількість допомоги для наших військових. І тут хочу подякувати всім громадам Запорізької області, які точно пріоритизували видатки бюджетні саме на допомогу армії, саме на допомогу військовим, розуміючи чітко загрозу такої недопомоги.
Загалом, як ви оцінюєте ситуацію в громадах прифронтових і чи немає потреби оголошувати обов'язкову евакуацію сімей з дітьми з деяких громад?
На одним з деяких громад вона оголошена. Буквально декілька тижнів тому ми отримали рішення безпосередньо штабу при міністерстві, і тому з деяких громад ми примусово вивозимо дітей з сім'ями з населених пунктів, здебільшого Василівського району. Ми не маємо права наражати на небезпеку наших дітей, хоча вони живуть у надскладних умовах, ми маємо їх вивести в більш безпечні місця. То це було зроблено декілька тижнів тому, виходячи з оперативної ситуації. Також ми бачимо, що ми готові евакуювати всіх охочих з прифронтових населених пунктів, хоча активності мешканців немає великої. А тут завжди приходять на допомогу групи національної поліції, рятувальники, волонтерів, які по першій проханню або вимозі наших мешканців готові здійснити цю роботу.
А як триває підготовка до опалювального сезону? Тому що липень – це вже момент, коли треба задумуватися про жовтень.
Ми одночасно йдемо по декільком напрямкам. Напрямок перший – це такі стандартні роботи, коли замінюються трубопроводи, замінюється апаратура насосна, котли. Це все йде, робиться в стандартному режимі і точно буде виконано в строк. З іншого боку, наразі виконується велика робота по децентралізації енергетики. Тут хочу подякувати нашим міжнародним партнерам. А наразі продовжується встановлення десятків когенераційних установок на десятки мегаватт на території Запорізької області. Другий напрямок, який ми робимо, це встановлення сонячних панелей вже.
Можливо, не всім, пане Іване, не всім, можливо, глядачам зрозуміло, що таке когенераційна установка. Це оці установки, які Наскільки я розумію, дають можливість автономно забезпечувати невеликі громади і не залежати від централізованого енергопостачання, правильно?
Генераційна установка – це установка, яка перетворює природний газ на електроенергію і може генерувати як локально для когось енергетичного острову, тож для групи об'єктів, груп лікарень, груп шкіл, груп соціальних об'єктів, так і в цілому може генерувати в загальну мережу, підтримуючи чистоту в загальній мережі. Другий напрямок, який ми зараз з міжнародними організаціями суттєво втілюємо в життя, це встановлення сонячних батарей на дахах наших соціальних закладів, в першу чергу лікарень, шкіл, соціальних установ, адміністративних будівель. А також всі сонячні батареї встановлюються зі сториджами, зі сховищами, з акумуляторними батарейками, да, щоб було зрозуміліше, для того, щоб накопичувати електроенергію, коли сонце більшу активність має, і використовувати її, коли сонце має меншу активність, і таким чином заощаджуються десятки мільйонів гривень бюджетних для нашої області. Тому підготовка йде в сталому режимі.
А хто фінансує, якщо не секрет, цю підготовку? Це власними силами чи іноземні партнери допомагають підготуватися енергетично?
Когенераційні установки, сонячні панелі – все це фінансується за рахунок наших донорів, міжнародних партнерів. ПРООН, ГІЗ, ЮНІСЕФ, THV, Датський фонд, велика кількість невеликих міжнародних організацій. Ми з усіма охоче співпрацюємо, хто готовий допомогти нам в частині резервування потужностей і проходження сталого зими.
І тоді останнє питання. Паралельно зараз же ж жнива тривають, прифронтова область. З якими проблемами стикаєтеся?
Я думаю, що це основна проблема для нас це наслідки ворожих обстрілів, які часто наші фермери зустрічають на полях. На жаль, раніше Запорізька область мала майже 2 мільйони гектарів, які оброблялися. Наразі трохи більше, ніж 380 тисяч гектарів може оброблятися нашими фермерами. Тож кількість значно зменшена, але, що важливо, навіть в 5 кілометрах від лінії фронту сьогодні ведуться жнива. Майже закінчилися вони у озимих культур. Наразі будуть продовжуватись по соняшнику, тому що він є друга по популярності культура в нашому регіоні. І сьогодні наші фермери героїчно виконують роботу, і навіть підготовку до наступної посівної кампанії вже розпочинають робити.
Дякую дуже, пане Іване, що знайшли час для включення. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.